Так, добре. О, добрий день. Я не очікував, що стільки людей прийде, чесно кажучи. Дякую, що ви прийшли. Не знаю, я б не прийшов на книжку про політика, <laughs> тому що мені це не цікаво. З одного боку. З іншого боку, навіть розуміючи це, я взявся за цю книжку. Є дві причини, чому я це зробив. Ну, перше, коли Юрій Віталійович вийшов з тюрми, ми з ним побачились, ми сиділи в кафе, він почав розповідати всі ці історії, їх дуже багато. Якщо б ви чули Юрія Віталійовича перші дні після тюрми, це просто нічого іншого, крім тюрми, там не було. Тобто всі оповіді, всі ці анекдоти, розповіді, там було дуже багато побуту тюремного, якісь екскурси в якесь особисте життя. І мені здалося, що якщо це пропаде, тобто ми розуміємо, куди це піде. Ну, просто воно щезне. І я запропонував Юрію Віталійовичу, що давайте зробимо, ну просто поговоримо. Це була перша така ідея, давайте просто спробуємо це записати. Але в мене була одна умова, скажу чесно, я Юрію Віталійовичу це не казав, я не вірив тому, що він розповідав. Чесно, тому що там дуже багато деталей, і я не вірив, що це можна запам'ятати і переповісти там через 2 роки те, що було в перші дні. І я попросив Юрія Віталійовича надати мені його щоденники. І в мене була така, ну не радість, честь, може, я читав дійсно ті щоденники, які Юрій Віталійович писав від руки всі ці 2 роки. І тільки тому я повірив, тому що ця історія реально була, що це не придумана історія. І всі розмови, які тут в цій книжці, вони були записані якраз по тих щоденниках. Тобто я просто брав день або там місяць і по всіх записах йшов і запитував. Який в мене зараз є от висновок того, що я зробив? Ну, по-перше, ви знаєте, що попереду вибори, і це не дуже такий вдалий, як для мене, а як для автора, вихід цієї книжки, тому що всі будуть говорити, що це політичний проект. Але в цій книжці немає жодного слова про те, що відбувається сьогодні. Жодного слова агітації. І тоді, коли ця книжка записувалась, насправді надії, що вона вийде, не було. Я думав, що ну колись вийде. Ми намагались, домовлялись, але тоді вона не виходила. Це було рік тому. Це перше. І друге, я дуже часто себе питав, чому ось я ні про жодного політика не писав, про Юрія Луценка вирішив написати. І я для себе дав відповідь. Вона дуже проста. Я не вважаю Юрія Віталійовича там ідеальним політиком, так, як і немає ідеальних людей. Але я точно знаю після того, що ми поспілкувалися, що Юрій Віталійович пішов в політику заради політики.
Це дуже правильна історія, якщо розуміти, для чого йдуть інші. Тобто це не було ради слави, це не було ради грошей. Ті посади, через які пройшов Юрій Віталійович, там можна було заробити набагато більше грошей. Так? І жити інакше. І не думати про те, що відбулося. Тобто можна було відкупитися від тюрми, можна було після тюрми вже забути про цю країну, поїхати куди-небудь, якщо б дійсно це було б заради грошей. Це не було заради слави, це було просто заради політики. В нашій країні людей, які пішли в політику заради політики, не маючи бізнесу, не маючи якогось бекграунду там кримінального, їх дуже мало. І я для себе виправдовую це саме тим, що мені було цікаво по-людськи. Я розумію, що це ще журналістський інтерес, але по-людськи мені було цікаво побачити саме цю людину, яка пішла в політику заради політики, а не заради, знаєте, там, якоїсь користі. Йому це цікаво, він цим горить. І я дуже дякую, що він і мені довірив і щоденники, і цю розмову. Ну, а далі я передаю слово самому Юрію Віталійовичу.